Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Субота, двадцять сьоме грудня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг, оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Недобрий ранок, особливо для української столиці, для Київщини, тому що минулої ночі ворог атакував саме систематично більшістю кількості засобів повітряного нападу саме Київ, Київську область, передмістя Києва, Білу Церкву і не тільки. Ну, основні, основний удар прийшовся по Києву. Є влучання, багато влучань в житлові будинки, в гуртожиток Національного авіаційного університету, депо, а також велика кількість уламків на відкритих ділянках, також парковках е- і так далі. Значна кількість пошкоджених автівок. Но е- найстрашніше, що є постраждалі люди. Інформація постійно динамічна, тому що атака носить триваючий характер. Фактично вона розпочалася з ночі, з другої ночі і триває там понад вісім годин. А ворог застосовував як міг тридцять один К ракети «Кінжал», так і в основному масований, масовані атаки дронами різних типів, які фактично брали в кільце українську столицю зі сходу, з півночі, з півдня, з різних сторін заходили, з лівого берега, з правого і завдавали ударів. Росія продовжує здійснювати терор, але що важливо, що цей удар цього року ще може бути, на жаль, не останнім, зокрема і по українській столиці, тому що противник готував близько десяти бомбардувальників. Вони готували чотири по чотири Ту дев'яносто п'ять з різних аеродромів, один з Оленьї, потім з Українки, так само вони готували Ту сто шістдесят, дві одиниці, для того, щоб здійснити, тобто сумарно десять літаків, так само паливозаправники, ну, тобто сумарно десь десять літаків, десять бортів стратегічної авіації, які мали брати участь в атаці по е, Києву, так само по Україні. Але е, ці літаки вильоту не здійснили, тому ймовірність, але вони споряджені, вони практично готові. Тому, е, ну, скажімо, існують ризики, що ворог ще може їх задіяти. Крім того, існують ризики завдання ударів балістикою найближчі дні по місту Києву, по Харкову, Сумах, Чернігівщини по прикордонню нашому Запоріжжя, Каби, куди летять Херсон, тобто по цих містах і населених пунктах. Ось куди, де існують ризики. Є наслідки, зазначається про те, що, ну, по-перше, в Києві та на Київщині запроваджуються графіки аварійних екстрених відключень, тобто планові графіки електроенергії не діють, відімкнень, будуть екстрені. Так само повідомляється, що дві тисячі шістсот багатоквартирних будинків, на жаль, залишилися без теплопостачання. Ну, це справжній терор геноцидного типу, який чинить Росія, тому що ми розуміємо морози, і ворог б'є в цей час, створюючи умови, ну, непридатні для нормального життя в місті. Ось на це спрямовані атаки русні. А залишилося понад дві тисячі шістсот житлових багатоквартирних будинків, повідомляє київський міський голова Віталій Кличко. Це щодо наслідків. Крім того, повідомляється, що в Києві надзвичайно забруднена якість повітря зараз через атаки, тому що, ну, піднімається смог і просять без потреби не виходити на вулицю містян, в кого відкриті вікна раптом, я не знаю, хто взимку відкриває, ну, можливо, просто провітрити, а от, то просять зачинити. Дійсно, варто скористатися цією порадою. Ось так, ну, дійсно, масштабна атака на Київ. Багато у нас, на жаль, постраждалих будинків, людей, майна. А в Білій Церкві удар, постраждали люди, так само магазини. Вздовж дороги згорів, горить автосалон «Рено», а також припарковані автівки людей довкола. Так само є збитки. Так само є збитки на Київщині. Крім того, в Києві через відсутність напруги в контактній мережі призупинено роботу трамваїв номер двадцять два, двадцять вісім та тридцять п'ять. За оновленою інформацією, поки я пишу це відео для вас, звернулося а, уже дев'ятнадцять постраждалих, одинадцять а, госпіталізовано а, в українському Києві. Ось така наразі ситуація. А, проблеми з опаленням, проблеми з електроенергією, ворог бив по ТЕЦ, ворог бив по ГЕС і бив по житлових будинках. Відвертий терор. І це все напередодні а, поїздки президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки, де вирішуватиметься питання подальшого, подальшого руху по перемовному треку. Як воно вирішиться, ясності до кінця немає. От як пише Сі Ен Ен абсолютно правильно, від Трампа можна очікувати різних абсолютно несподіванок. І зараз і в Європі думають, а чого ж чекати? Президент України Зеленський, до слова, поговорив з європейськими колегами.
І не тільки з європейськими, тому що була розмова із прем'єр-міністром Канади, зокрема, а якщо говорити з-поза Європи, а так Фінляндія, Європейський Союз, НАТО, Німеччина, Естонія. Володимир Зеленський провів перемовини перед поїздкою до Сполучених Штатів Америки, до Мар-а-Лаго, де він зустрінеться з Дональдом Трампом. Ну і, звичайно, що мета з Олександром Стуббом, я думаю, з президентом Фінляндії зрозуміло. Він, Стубб, добре знає а, Трампа, розуміє, які треба обирати до нього підходи, і він теж бував в Мар-а-Лаго, тому я думаю, що ця комунікація дуже корисна. Ну і НАТО, Європейський Союз, що називається, звірити годинники, узгодити певні, певні, скажімо, важливі істотні позиції, які є, синхронізувати і з цим а, їхати до президента Трампа, де, як зазначив президент України Зеленський а, в інтерв'ю для Аксіоса, а, фактично, ну, а, в коментарях для Аксіоса, можливе підписання а, угод а, безпосередньо, а, безпосередньо а, з Трампом. Тобто США, під, Україна підготувала кілька документів у межах блоку гарантій безпеки і є напрацювання економічної угоди, і це планується обговорити з президентом Трампом. Крім того, президент України планує <clears throat> обговорити питання гарантій безпеки. США запропонували Україні гарантії безпеки і угоду терміном на п'ятнадцять на п'ятнадцять років. США запропонували п'ятнадцятирічний пакт, який можна буде продовжити. Я думаю, що нам потрібно більше п'ятнадцяти років, сказав Зеленський, додавши, що вважатиме це великим успіхом, якщо Трамп погодиться із цим під час їхньої зустрічі. Ну це дійсно був би великий успіх, якби з п'ятнадцяти років стало тридцять років, а, а краще ще п'ятдесят. Це було би дуже потужно насправді, але вже є певна конкретика, тому що США вже чітко будуть говорити, що ось дивіться, є п'ятнадцять років, ось ми готові взагалі гарантувати безпеку. Яким чином це буде? Президент каже український, що війська наших партнерів можуть з'явитися в Україні тільки після припинення війни, після припин-, зупинки активних бойових дій, не раніше. Що засмучує, тому що це вселяє певну недовіру, а що ж буде далі? І це завжди буде, скажімо так, викликати ось ці алюзії негативні Будапештського меморандуму, коли будуть порівнювати і говорити, а що ж це за гарантії, а ми вже щось подібне бачили, а як нам допомогла Америка. Більше того, один із гарантів Росія порушила, відверто знівелювавши значення і роль е, меморандуму і так далі. Тобто все це, безумовно, що може бути. Для того, щоб цьому запобігти, потрібні були б війська зараз.
А, Зеленський сказав, що і США, і Україна подадуть гарантії безпеки на ратифікацію. Це теж добре, тому що юридична сила документу, його вага зростає. Президент все ще хотів би домогтися кращої позиції щодо територій, як зазначається. А, о, значить, але якщо план вимагає дуже складного рішення а, з цього питання, він вважає, що найкращим виходом буде винести, а, винести весь двадцятипунктний план на референдум. Ну, ось, теж немає новини, ми це знаємо. Зеленський сказав, що метою недільної зустрічі з Трампом є використання всіх досягнень їхніх команд для створення основи для для закінчення війни, включаючи конкретику, зокрема графік відповідний, коли це може відбуватися. А, крім того, а, Зеленський повідомив, що готовий винести план на референдум, якщо Росія погодиться на перемир'я тривалістю щонайменше шістдесят днів. Ймовірно, ймовірно, протягом цього періоду, можливо, буде запропоновано провести і президентські вибори в Україні. І питання референдуму і виборів буде йти фактично разом. Можливо. Тобто зараз можливо що? Дивіться, Рябков виходить, виходить російський заступник міністра е, закордонних справ, Рябков такий собі, і починає говорити. Він починає говорити а, про те, що, а, значить, нібито можна досягти прогресу, є, є можливість досягти прогресу. І ось що він каже. Він каже а, про те, що так, ми готові, ми готові до перемовин і тому подібне, але цей план радикально, якщо взагалі можна назвати планом, відрізняється від тих двадцяти семи пунктів, які в останні тижні, починаючи з перших чисел грудня, ми відпрацьовували в контактах з американською стороною. Очікувано, а, жорстка позиція, а, змінити акцент з обговорення пункту. Ну, ось бачите, це фактично, а, фактично на сьогоднішній день Росія не погоджується. Якщо слухати Рябкова, звичайно, там має значення тільки, що скаже Путін. І, до речі, президент Трамп сказав, що він незабаром не тільки він зустрінеться з президентом Зеленським, а, скоріш за все, в нього відбудеться, можливо, ще до зустрічі з Зеленським або після телефонна розмова з Путіним. Вони запланували, вочевидь, такі контакти, і це буде відбуватися. Ну, подивимося, але що у нас Що у нас, до чого ми наближаємося, це те, що можливий прогрес якраз по гарантіях безпеки, економіці і припиненню вогню. Тобто США можуть натиснути на Кремль, щоб був припинений вогонь на час проведення референдуму і виборів. І, вочевидь, законодавці, зараз українське законодавство буде змінюватися і розробляється для того, щоб це стало можливим. Ось такий план. Тобто наш план фактично зараз він не дає відповіді на закінчення війни, не тому, що ми не хочемо, ми хочемо. Росія не хоче. Ось такий собі государственний діятель Рябков, який виходить і каже, так ні, це ж кардинально відрізняється. А вони ще Аляску почнуть згадувати, а вони ще там якісь таємні секретні домовленості піднімуть і скажуть, дивіться, ось у нас там, а, значить, ми там домовлялися, і це зараз не відповідає тому, що пропонує Україна. Тому я думаю, що план максимум на поїздку президента України – це досягти згоди і е, ясності по гарантіях безпеки, це економічне відновлення і це е, параметри забезпечення припинення вогню на час проведення референдуму та виборів, щоб для того, щоб зняти питання по територіальному. Правильно, нехай народ український висловиться, наприклад. Тому ось це і є той план. Ми, звичайно, що це все складно реалізувати, зробити. Все дуже непросто, але загалом ситуація у нас дуже складна. Тому будуть ухвалюватися, вочевидь, певні рішення ось такого характеру. Це те, про що, чого можна було би досягти, власне кажучи. Подивимося, зрештою. Ну, Трамп висловився. А Трамп висловився в ексклюзивних коментарях, значить, для Політіко. Очільник Білого дому зазначив, що очікується, що президент Зеленський зустрінеться з Трампом у Флориді. Це пише Політіко в неділю, та повідомив журналістам, що привезе з собою новий двадцятипунктний план мирного узгодження. Новий. А Росія наполягає на двадцяти семи пунктах. Бачите, все, вже пішов різнобій. Рамки включають запропоновану демілітаризовану зону, а основна увага на зустрічі буде приділена гарантіям безпеки США. Те, про що я кажу. Тобто ми не сконцентруємося, тому що якщо ми сконцентруємося на пунктах мирної угоди взагалі, в тому числі питанні території, можемо зіткнутися з тиском Трампа, можемо зіткнутися з тиском США, який бував уже неодноразово і може бути далі. США можуть далі продовжувати тиск на Україну і будуть це, ймовірно, робити, якщо їм не сподобається. Трампа тут нічого стримувати не буде, я думаю, ви це розумієте. І ось що Трамп е, е, зазначив.
Він, здавалося, неохоче поставився до останньої пропозиції Зеленського і не поспішив підтримувати позицію президента України, пише Політіко. У нього нічого немає, поки я не схвалю, сказав Трамп. Тож подивимося, що в нього є. Ну ось так. Тим не менше, Трамп вважав, що зможе провести продуктивну зустріч цими вихідними. Я думаю, що з ним все буде добре. Я думаю, що з Путіним все буде добре, сказав Трамп, додавши, що очікує поговорити з російським лідером скоро, скільки захочу. Крім того, дуже важливо, що президент Трамп порівняв Володимира Зеленського і Біньяміна Нетаньяху, Бібі, ізраїльського прем'єр-міністра. Це важливо. Це означає, що на підсвідомому рівні американський президент порівнює Україну із Ізраїлем, і це хороша ознака, оскільки Ізраїль все ж отримує пакети підтримки від США. В той же час, що я просто хочу нагадати, що в момент, коли Ізраїль захищався від терору Хамасу і продовжує це робити, від терору, який зараз, до речі, відбувається і в Європі. Я тут побачив статистику спалених церков в Європі. Я вам скажу, що на різдвяний період дуже невтішно. Тільки в Данії не палили радикальні ісламістські групи. На жаль, є такі, які відрізняються абсолютно від справжнього вірування ісламу, хибно його трактують в своїх цілях і використовують як вираз, як, скажімо, для терористичної екстремістської діяльності, в тому числі в ім'я Палестини. Треба спалити церкву, розумієте, християнську. Це дуже допоможе народу Палестини. Ну, да. Так от, ну, Ізраїль захищався, але ж Ізраїль змушували до миру. Нетаньяху примушували, на нього був тиск. І Трамп на нього чинив, і Байден так само. Тобто тут відбувалися певні речі, хоча Трамп є прихильником Ізраїля. Тому, але те, що Зеленського порівнюють з Бібі, це доволі непогано, тому що це не найгірший персонаж а, для США. Тому ось це важливо. Ну, подивимося. Ситуація доволі динамічна. Путін буде намагатися тягнути, тягнути час в сподіванні, що йому вдасться покращити ситуацію на фронті та спробувати ослабити український спротив і волю нації до боротьби терористичними ударами по будинках, по цивільних об'єктах. Ну, ось так, як ми бачили минулої ночі по Києву та Київщині, наприклад. Він на це сподівається, і мета кожного такого терористичного удару, вона має і такі наміри.
В той же час варто відзначити, що позиція США як була, так і залишається спрямованою на якомога швидше припинення війни. І в рамках цієї швидкості вони хочуть бачити рішення. Якщо рішень не буде, треба тиснути. Я щиро сподіваюся, що ми зрештою побачимо тиск саме на Росію. Заслужений тиск. США готові передати на ратифікацію до Сенату угоду, яка передбачає безпекові гарантії для України після завершення російської агресії. Про це повідомляє Axios. Вашингтон і Київ уже узгодили більшість ключових положень двостороннього документу. Йдеться, зокрема, про систему гарантій безпеки, які Україна може отримати від США та європейських партнерів. А, значить, до Сенату буде переданий текст, побудований за принципами статті п'ять Північно-Атлантичного договору колективну самооборону НАТО. Думаю, що США будуть говорити про наші територіальні поступки в обмін на гарантії безпеки. Скоріш за все, саме так буде будуватись дискусія. Європа готова узгодити гарантії безпеки для України вже в січні. <clears throat> Союзники зустрінуться в січні, щоб остаточно погодити гарантії безпеки після припинення вогню. Також обговорюватимуть можливість розгортання іноземних військ в Україні. За інформацією джерела з Єлисейського палацу, ініціатива реалізується в межах так званої коаліції рішучих, групи країн, які готові піти далі. Ці заяви пролунали на тлі нових переговорів між Вашингтоном і Києвом, результатом яких став двадцятипунктний план. В Єлисейському палаці наголосили, що Україна, Європа та США мають спільну позицію і тепер очікують чіткої відповіді від Росії. Ми вважаємо, що тепер Росія має дати однозначну відповідь. Очікується, що узгоджені гарантії будуть чітко прописані з операційної точки зору, аби Україна мала зрозуміле бачення формату та масштабів довгострокової підтримки. Ну ось це дуже важливо. Подивимося, що напланують. А от Wall Street Journal пише про те, що оточення президента Трампа, зокрема його спецпосланник Стів Віткофф і Джаред Кушнер, зять, розглядає країну-агресора Росію як потенційне джерело прибуткових бізнес-можливостей після завершення війни в Україні. За даними медіа, у баченні Віткоффа і Кушнера повернення Росії до світової економіки і зняття санкцій може принести прибутки американському бізнесу і сприяти стабілізації відносин. А Віткофф і Кушнер, за даними видання, мають на увазі великі запаси газу, нафти і у перспективі арктичні проекти і родовища рідкоземельних металів, а також наявність талановитих технологічних підприємців, звідки вони там.
Однак експерти застерігають від надмірного оптимізму, бо, за їхніми словами, ці ресурси важкодоступні, дорогі у видобутку і пов'язані з високими політичними і економічними ризиками. Геополітичний аналітик Чарльз Хекер наголошує, що Росія не є Ельдорадо, а ризики для іноземного капіталу залишаються надзвичайно високими через відсутність верховенства права та постійну політичну непередбачуваність. Ну, абсолютно правильно, це намагання ось зайти в Арктику, а там же китайські компанії, а Китай буде за це? Ну, тобто намагання давайте будувати бізнес as usual і через економіку встановлювати відносини, і, значить, Кремль має змінитись. Не думаю. Але, ну, це така плюшка, знаєте, щоб Кремль зрештою йшов на припинення війни. Це демонстрація того, що можна отримувати ефект економічний і так далі. Чи це спрацює? Ну, подивимося, все може бути. Зараз ми на роздоріжжі. Зараз багато чого буде залежати від зустрічі в Мар-а-Лаго двадцять восьмого грудня. Багато чого. Від нашого подальшого руху. Як ми будемо йти в рамках цієї мирної угоди, ми на цей шлях уже стали і, ну, по ньому йдемо. Що скаже Кремль? А, значить, The Telegraph описав рік дві тисячі двадцять п'ятий як роком смерті Заходу. Але дві тисячі двадцять шостий буде ще гіршим, зазначають вони. У дві тисячі двадцять п'ятому цей рік став смерті, роком смерті Заходу через слабкість Європи в підтримці України та надмірну залежність від президента США Трампа. Саміт Є С виявив глибокий розкол серед лідерів, попри декларації про історичність, не вдалося досягти рішучості щодо ролі України в переговорах чи її вступу до Є С. Брюссель не розблокував заморожені російські активи та змусив європейських платників податків гарантувати Україні позику в дев'яносто мільярдів, не завдавши шкоди Москві. Росія, підбадьорена сигналами з Білого дому та Трампом, посилила гібридні атаки, включаючи дрони в повітряному просторі Польщі, що призвело до перших взаємодій НАТО з Росією. Європа не виробила ж незалежної стратегії безпеки, переозброєння чи чітких червоних ліній для стримування Путіна, покладаючись на ілюзію швидких переговорів і виснаження Росії. За прогнозом The Telegraph, дві тисячі двадцять шостий буде ще гіршим. Путін не планує деескалації, можливі провокації в Балтії для підриву НАТО. Концепція Заходу померла, поступившись сферам впливу, що легітимізує агресію. Без рішучих змін Європа ризикує втратами територій і життів, попереджає Френсіс Дірнлі. Чи погоджуєтесь ви з цим, друзі, щодо смерті Заходу і що треба, щоб його реанімувати і воскресити? Напишіть про це і не тільки, а й про почуте в коментарях. Кияни, напишіть, як ви. Київщина так само, Харків, Херсон, Дніпро. Пишіть всі, як ви. Як ви переживаєте Як ваш стан? Як ваші відчуття? Просто по-людськи. Як ви? Мені важливо розуміти, як моя спільнота переносить емоційно все, що відбувається. Повірте мені, мені не байдужий кожен із вас. Кожен і кожна. Бережіть себе. І слава Україні!